Всім привіт! Я зараз в Миколаєві і я голодна. Я така голодна, що це капець. І прийшла я зараз в шашличну. Мені казали, що я вовка з'їм. Я така голодна. І зараз я буду їсти шашлик. Отак. М'ясо, так. Я захотіла м'ясо. Отака шашлична, кафе «Восток». Ну так. І саме тут я замовила собі шашличок, соус. Ось моє замовлення, і я оце думаю, осилю я це все чи ні. Шашличок з баранини, лаваш, мохіто не моє. <laughs> І салатик. Салатик я вже половину з'їла. Що? От, починаю їсти. І салату Цезарь я вже з'їла. Я така голодна, мені казали, що я просто вола з'їм. Я відчуваю, що я не з'їм це все, тому вирішила, салатом я вже зав'язую і переходжу на шашличок. Подивіться, який він гарний, я ще його не куштувала. Угу. Подивіться. Зараз ми його спробуємо. І соус. М. М. Чесночний соус. Зараз спробуємо. М. Що я вам скажу? У мене зуби хороші, але на цей шашличок треба дуже сильно постаратися, ви знаєте? Або мені такий кусочок попався, трошки жорсткуватий, але лаваш гарячущий. М. М. Реально, дуже. М. Бачу, що я цей... Я вже думала, що це такий шашлик весь, але ні. Взяла інший кусочок, нормальний, а такий м'якенький. Прямо чудовий. То мені такий попався. В общем, вирішила без мохіто. Буду запивати лимонадом. Ой. Я вже майже наїлася, а ще стільки всього тут можна накормити півроти. Рекомендую. Все ж таки рекомендую побувати тут. Нічого. Мені смачно, мені сподобалося. М? Хто в Миколаїв, заїжджайте. Кафе «Восток». А я поїм і побігла далі. Всім гарного настрою.